Друзі, сьогодні в нас на огляді DAF XF 2014 рік. Коробка передач в ньому автомат. Ця машинка має 995 тисяч пробігу. Мотор цієї машинки 12,9, потужністю 460 кінських сил. Ось так машинка виглядає спереду. В дуже красивому вона кольорі. Дуже гарний стан має. Ось так виглядає вона. Авто технічно, так і візуально в відмінному стані. Резина у нас спереду практично нова. В ідеалі. Зараз покажу протектор. Ось така у нас резинка спереду. Ну, практично нова. 90 десь відсотків вона має. Резина ззаду трошки слабша. Вона десь має 40%. Ось такі у нас колеса гарно виглядають. Рама у нас практично ідеальна. Ну, тобто немає ні ржі, ні нічого. Все як має бути. Ось так. Ось так машинка виглядає у нас ззаду. Тут, здається, є в нас ретарда. Здається, є ретарда. Ось так. Машинка візуально виглядає, ну дуже красивий червоний колір. Зараз покажемо її всередині, також заведемо. Всередині ось так. Дверка не поцарапана, ні нічого. Все ось так виглядає, все красиво, охайно, чисто. Зараз заліземо далі. Ось так машинка виглядає всередині. Все чисто прибрано. Нічого немає. Не знищено нічого. Зараз ми її заведемо. Ось такий у нас пробіг 995 тисяч. Зараз ми її заведемо. Ось так. Машинка легенько заводиться, акумулятори добрі. Ще тут GPS-навігатор є. Його, напевно, встроїли, тому що в DAF взагалі їх немає. Ось так. Зараз ще глянемо по пальному. Помилок також взагалі ніяких немає. Пальне ось так, можете звіряти, пробіг тут повністю оригінальний. Ну і що ще можу сказати, машинка дуже добра. Дякую за огляд. Слава Україні!